Закінчився дві тисячі дванадцятий рік, прийшов вже певний період, коли можна підвести підсумки і розказати про те, чим ми жили, які проблеми мали, як ми їх вирішували. Хочу сказати, що впродовж дві тисячі дванадцятого року Червоноградська міська рада, виконавчий комітет працювали пліч-опліч з червоноградцями. В основу своєї діяльності ми брали звернення, побажання громадян. І тому я щиро вдячний всім, хто був небайдужий до нашої роботи, хто був активний, допомагав нам і запитаннями, і підсказками, і запитами. Це дуже важливо для нашої роботи. Насамперед хочу сказати, що особисто я дві тисячі дванадцятий рік хотів би відмітити насамперед з позитивної точки зору, оскільки в цьому році нам вдалося завершити вкрай важливі об'єкти для міста Червонограда. І це я би хотів поставити на перше місце щодо нашої діяльності. Це є е, завершилася реконструкція е, приміщень пологового будинку. На сьогоднішній день він функціонує. Це дійсно є на сьогоднішній день сучасний заклад зі всіма самими сучасними вимогами. Це не просто пологове відділення, це є перинатальний центр третього рівня, і я думаю, що він буде включений в систему перинатальної, надання перинатальної, в систему перинатальної допомоги в області. Другий по значимості, ну тут важко сказати, хто більш значимий, який об'єкт значимий. Другий – це є, завершилося будівництво першої і другої черг полігону твердих побутових відходів нових встановленням сортувальної лінії. Це також є новинка, якої немає в жодному місті Львівської області, як мінімум. Ми практично є як пробний полігон. Я думаю, що він вже працює, цей полігон. І я думаю, що ми все більше будемо працювати, вдосконалюватися. Перед нами стоїть питання будівництва ще двох карт, для того, щоб ми мали вже на майбутнє двадцять років було відсутнє питання з утилізацією твердих побутових відходів. І третє, що би я хотів ще відзначити, дуже важливо, був в минулому році проведений великий обсяг робіт по ремонту доріг.
Я думаю, що на фоні того стану, який сьогодні дорожнього господарства, який був минулого року, є сьогодні по країні, по Львівській області, то в цьому питанні ми вигідно відрізняємося. Що, звичайно, роботи є дуже багато, особливо по внутріквартальних дорогах, але по основних магістральних дорогах нашого міста ми зробили значний прорив в якісному їх обслуговуванні. Я думаю, що цього року робота ця буде продовжуватися і ми будемо виходити на добрий експлуатаційний рівень наших доріг. Безумовно, що основою всього є економіка. В першу чергу це промисловість нашого міста. Він для нас є важливий тим, що промисловість посідає перше місце за зайнятістю людей іменно в нашій економіці. Хочеться відмітити, що за минулий рік відмічалася позитивна динаміка в зростанні обсягів промислового виробництва. Наприклад, за дванадцятий рік промислове підприємство міста Червонограда реалізували продукції на вісім і чотири десятих відсотка більше, чим це було у дві тисячі одинадцятому році. Я хочу відзначити, що найбільшу питому вагу в економіці нашого міста за минулий рік склала переробна промисловість, це майже п'ятдесят шість відсотків. Добувна промисловість займає всього лиш біля двадцяти п'яти відсотків. Ну, пояснюється це тим, що до віддання Червоноградської міської ради входять тільки три шахти, територіально підпорядковані. Це перша Великомостівська, або як називають зараз Великомостівська, це шахта Межирічанська і шахта Червоноградська. Звичайно, що ми не ділимо шахти на свої і чужі, але от статистично, фінансово тільки ці три шахти безпосередньо впливають на економіку нашого міста і впливають на надходження в бюджет. Хотів би відмітити, що дванадцять підприємств нашого міста успішно працювали і мали позитивні тенденції порівняно з минулим роком. Можна назвати шахти Межирічанська, Червоноградський завод залізобетонних виробів, Червоноградський завод металоконструкцій, ВАТ «Зміна», Дюна Веста, Західноукраїнська корпорація, Євроком, міська друкарня, Енерголіс, наші підприємства, які виробляють і тепло, які транспортують воду, видобувають, транспортують воду, газ. Ці підприємства склали основну динаміку росту. Незважаючи на те, що обсяг будівельних робіт зменшився порівняно з дві тисячі одинадцятим роком, він склав лише вісімдесят чотири відсотки до дві тисячі одинадцятого року, але тим не менше минулого року в нашому місті введено в експлуатацію дев'яносто чотири об'єкти промислового, громадського, комунального, житлового призначення, як великі, так і маленькі. Чотири об'єкти промислового призначення, в тому числі реконструйований комплекс будівель і споруд ремонтно-механічного заводу під підприємство з виготовлення меблів по вулиці Промисловій, один.
двадцять об'єктів громадського харчування, в тому числі, як я вже називав, пологовий будинок, а також спорткомплекс по вулиці Богдана Хмельницького в районі станції третього підйому, який в майбутньому планується передати. Це, я думаю, що всі, хто через дамбу проходить, він бачить цей стадіончик. Я думаю, що цього року він буде переданий на баланс дитячо-юнацької спортивної школи номер два, і там будуть займатися наші діти, будуть займатися футболом, так би мовити. Я думаю, що це дуже позитивний для розвитку здоров'я і зайнятості дітей. Також було сім об'єктів комунального господарства, в тому числі цей, що я називав об'єкт Т П В, також перша черга кладовища на території Потолівської сільської ради. Я би також, знаєте, інколи це скептично так сприймається, бо це є кладовище, але це є невід'ємний об'єкт інфраструктури міста, без якого жодне місто не може жити. І це дуже добре, що нам вдалося, достатньо пройшовши складні погоджувальні процедури на рівні Кабінету міністрів, все-таки розпочати його будівництво, і вже експлуатація йде, це дуже важливо. За минулий рік здано двадцять вісім індивідуальних будинків і тридцять чотири житлові будинки котеджного типу в місті Червонограді. Хотів би відзначити, що на двадцять, майже на двадцять три відсотки виросла заробітна плата, середня заробітна плата по місту порівняно з дві тисячі одинадцятим роком. В місті Червонограді повністю вирішено, і в Соснівці повністю вирішено питання з чергами на телефонний зв'язок. Залишається проблемним розширення ємностей А Т С в селищі міського типу Гірник. Значить, там перебуває дванадцять осіб. Я думаю, що ця проблема в місті вже знята. Звичайно, що ми всі приділяємо увагу і працюємо над тим, щоб розвивався малий і середній бізнес. Ми вбачаємо в цьому майбутнє міста Червонограда. І дуже приємно, що воно має позитивну динаміку. На сьогоднішній день більше як вісім тисяч осіб зайнятих в малому бізнесі. Це складає тридцять відсотків загальної зайнятості людей міста в різних галузях нашої економіки. Позитивна динаміка є в тому, що збільшуються обсяги продукції, які виробляють, виробляються на підприємствах малого і середнього бізнесу. Так, наприклад, на цього року на шість цілих сім десятих відсотка збільшився випуск продукції на малому і середньому бізнесу. Так само в минулому році відкривалися нові об'єкти торгівлі роздрібної, ресторанного господарства. Здано в експлуатацію двадцять один об'єкт, на яких буде працевлаштовано шістдесят одна особа. Це також є позитивна динаміка. Хочу ще відмітити, що активно Працював виконком по захисту інтересів прав споживачів. За минулий рік у наш відділ захисту прав споживачів звернулося двісті двадцять осіб. Їм була надана допомога, і дев'яносто три відсотки їхніх звернень було задоволено на суму майже п'ятсот тисяч гривень. Це також є позитивна динаміка. Економіка – це є основа, на якому ми стоїмо, і, безумовно, тут хотілося б сказати декілька слів про наш бюджет, основний фінансовий документ, по якому живе міська рада. дві тисячі дванадцятий рік був достатньо складний в питанні виконання бюджету і формування. Тут треба відмітити дві основні негативні тенденції, які впливали на життя міської ради і функціонування наших бюджетних установ. Перше. Проблеми почалися з самого початку, коли був доведений бюджет Міністерством фінансів. Негативна відмінність, що відсутня паритетність між задачами, які ставляться перед місцевими органами влади, і зобов'язаннями, які за собою несе держава. Наприклад, нам передбачався ріст доходів, які ми мали забезпечити тридцять два відсотки, держава, в свою чергу, дотації всього-навсього збільшила на вісімнадцять відсотків. Я розумію, що мала би бути паритетність, тоді видно було би, що задачі є обґрунтованими і до виконання. Вважаючи на достатньо складну ситуацію з економікою, звичайно, що таких досягнень або таких результатів ми не могли досягнути. Тому ми, це був перший на моїй пам'яті рік, коли ми не виконали бюджет. Але це не означає, що ми не виконали зобов'язання. Значить, нам вдалося в кінці року наше недовиконання перекрити за рахунок дотацій фінансового вирівнювання майже на шість з половиною мільйонів, які дали можливість повністю виконати всі соціальні зобов'язання перед працівниками бюджетної сфери, виконати всі захищені статті. У нас тільки одна стаття не закрилася, це оплата за опалення бюджетними установами чотири цілих дві десятих мільйона гривень, які ми перенесли на дві тисячі тринадцятий рік і будемо намагатися цього року. Вони є реструктуризовані з підприємством, будемо намагатися цього року виконувати. Тому ще одне, ще одним негативним явищем в діяльності бюджетної системи було те, що вперше за останні роки майже півроку ми відчували проблеми з своєчасною проплатою державним казначейством за виконані роботи, надані послуги. Особливо критичною ця ситуація склалася в четвертому кварталі. В результаті на сьогоднішній день ми маємо заборгованості чотири цілих шість десятих мільйона гривень, які не проплачені з минулого року.
Значить, тобто надані послуги, виконані роботи, а той же ж капітальний ремонт доріг, що я говорив. Ми мали цього року таке явище, що ми не змогли провести ювілейний десятий фестиваль різдвяних дзвіночків іменно по цій причині, що передбачені кошти, які були проголосовані Радою, ми не змогли їх отримати і своєчасно провести відповідні проплати по підготовці цього фестивалю, в зв'язку з тим, що державне казначейство просто не проводило ці видатки. До речі, хочу сказати, що, на жаль, ця негативна практика продовжується вже цього року. Ось уже січень місяць дуже тяжко йдуть ці проплати. Навіть такі питання, як пільгового перевезення, до сих пір за дві тисячі дванадцятий рік з підприємствами, перевізниками не розраховано за пільгове перевезення. Маємо ці самі питання щодо оплати по обслуговуванню міста. Здавалось би, така річ, тому що місто обслуговується ка пе «Комунальником» за бюджетні кошти. І роботи виконані, на сьогоднішній день ми не можемо своєчасно проплатити і весь час стоїмо під загрозою то невиплати заробітної плати працівникам комунальної служби, двірникам, то можливого відключення від електроенергії міста, зовнішнього освітлення в зв'язку з тим, що треба постійно це оплачувати. Тобто оці два негативні фактори, вони повпливали на роботу бюджетної системи. Але хочу ще раз наголосити, що незважаючи на всі ці проблеми, питання щодо своєчасної виплати заробітної плати і інших соціальних допомог, ми виконували їх своєчасно. Хотів би зупинитися декілька слів на роботі комунального господарства, оскільки воно хвилює кожного мешканця. Комунальне господарство, так як і інші галузі, прожило в достатньо складних фінансових умовах, але повинен сказати, що всі свої зобов'язання кожне комунальне підприємство виконало своєчасно. Особливо в дуже складному, складній ситуації перебуває Червоноград теплокомуненерго. Причина дуже проста. Вкрай незбалансована політика Кабінету міністрів, відповідних міністерств по регулюванню діяльності. Ви знаєте, що при нинішній владі питання встановлення тарифів по теплопостачальних організаціях перебрала на себе держава. Тобто це вже не місцеві органи встановлюють тарифи. В зв'язку з тим, що є політика по держави і керівників, і президента, і Кабінету міністрів по недопущенню підвищення тарифів, значить, підприємство складається достатньо складна фінансова ситуація, пов'язана тим, що якщо тарифи не піднімаються, має бути компенсація з державного бюджету на різницю в тарифах. На жаль, вона здійснюється вкрай запізно, підприємство майже цілий рік працює з великими фінансовими проблемами, і тільки в кінці року і частково тільки погашується ця заборгованість. Значить, на сьогоднішній день підприємство має велику заборгованість перед за природний газ, це майже сорок п'ять мільйонів гривень, це надзвичайно великі цифри. Ось це, кажуть, не сьогодні вони виникли, а накопичуються роками. Значить, два, майже тридцять мільйонів гривень абсолютно не розглядається державою питання різниці в тарифах для бюджетних організацій і інших споживачів. Не в повній мірі відшкодовується різниця в тарифах для населення. Оце є основні важелі, які не дають можливості нам своєчасно проплатити. Крім того, ми ще маємо і ряд великих боржників. В першу чергу це є наші вугільники, державне підприємство «Львіввугілля», яке на сьогоднішній день має заборгованість за тепло майже сім мільйонів гривень. Населення так само дев'ять з половиною мільйонів боргує. Ось це основні такі боржники, які не дають можливості теплокомуненерго своєчасно розраховуватись за газ. Але я думаю, що, незважаючи на ці проблеми, ми опалювальний сезон, як і минулий, так і цей, проводимо досить, проходимо досить успішно, без якихось зривів, без відключень. І навіть при цих умовах фінансових підприємство має можливість здійснювати ремонти котелень, заміну попередньо ізольованих труб, на попередньо ізольовані труби, більше як півтора кілометра труб підприємство замінило. Тобто я вважаю, що на сьогоднішній день підприємство надає послуги в повній мірі. ка пе «Житлокомунсервіс». Це достатньо збалансоване на сьогоднішній день підприємство, яке дає можливості йому, якщо б ще і було нормальна і своєчасна оплата, підприємство досить успішно виконує свої планові завдання. Хотів би, виконаний великий обсяг робіт по утриманню нашого житлового фонду, хотів би зупинитися на деяких таких основних. Наприклад, минулого року був здійснений поточний ремонт м'якої покрівлі в ста шістдесяти трьох будинках. Поточний ремонт шиферної покрівлі в вісімдесяти восьми будинках. Було виконано ремонт сходових кліток в ста шістдесяти під'їздах в вісімдесяти одному будинку. Виконані роботи по влаштуванню тротуарних доріжок біля шести житлових будинків. Виконано поточний ремонт внутріквартальних біля семи житлових будинків. Звичайно, що цього є мало. От це всіх хвилює питання стану внутрідворових доріг, і, звичайно, що ми це бачимо, що практично майже кожний двір він має проблеми. Розроблена, проведена інвентаризація, розроблені заходи, вартість. Якщо би одночасно, одномоментно все це зробити за один сезон, треба чотири з половиною мільйона гривень для того, щоб відновити наші внутрідворові дороги. Звичайно, що таких коштів на сьогоднішній день немає, але мені дуже приємно, що міська рада підтримує наші пропозиції, і ми закладаємо біля мільйона гривень кожного року, вісімсот-дев'ятсот тисяч, от минулого року і цього року є такі пропозиції. Тобто ми будемо працювати над внутрідворовими, над квартальними дорогами, і я надіюся, що років за чотири, за п'ять ми постараємося зняти цю проблему.
Дуже важливим для нас і проблемним питанням сьогодні стає стан пасажирських ліфтів в наших будинках. Так склалося, що висотні будинки, вони будувалися на протязі так, п'яти-семи років, де розташовані ліфти. І з минулого року починаючи, і от у ці найближчі п'ять років у нас будуть проблеми з експлуатацією цих ліфтів, оскільки завершується термін експлуатації їх, і необхідно проводити їхнє експертне обстеження, і необхідно проводити ремонт. Минулого року ми вже почали цю роботу. Дуже шкода, що немає державної програми, тому що місцевим органам влади, місцевим бюджетам це надзвичайно важко і не під силу провести такий обсяг робіт. Я вважаю, що повинна була би державна програма бути. Я думаю, що ви, коли слідкуєте за засобами масової інформації центральними, дуже багато є репортажів, наскільки поганий стан ліфтового господарства в майже всіх містах нашої держави, а є такі міста, де взагалі ліфти не працюють. Ось, звичайно, що місто Червоноград відрізнявся тим, що за останні років шість-вісім у нас стабільно є робота ліфтового господарства. Звичайно, що можливо якісь на відключення на декілька днів, але такого, щоб у нас тижнями, місяцями не працювали ліфти, в нас давно вже такого немає. Це просто технічні є проблеми, які дуже своєчасно за два-три дня усуваються. Так ось ми минулого року витратили з міського бюджету майже чотириста п'ятдесят тисяч гривень, виконали капітальний ремонт шістнадцяти пасажирських ліфтів. Ось. Цього року ми продовжимо цю роботу. По наших підрахунках біля двох мільйонів гривень потрібно для того, щоб всі наші ліфти привести до порядку. І у нас складена черговість, в першу чергу, другу, третю чергу. І це є надзвичайно важливо, і всі повинні розуміти, що сьогодні, як на мене, це є, напевно, в житловому господарстві одна із найважливіших питань, які нам необхідно розбити, це зберегти ліфтове господарство для того, щоб воно обслуговувало людей. Працювали ми по ремонту внутріквартальних доріг, як я вже говорив, значить, біля сімнадцяти будинків виконана ця робота. Виготовлено, встановлено десять дитячих майданчиків. По набережній двадцять п'ять двадцять сім ми взяли на себе цю проблему, яку, в принципі, мали би мешканці провести, оскільки ці будинки і ряд інших будинків на набережній перейшли на індивідуальне опалення, не замінивши магістрального трубопроводу фасадного, значить, в результаті відчувалися проблеми в людей навіть по приготовленню їжі. Значить, минулого року ми розпочали і вже буквально найближчими днями ми завершимо цю роботу по заміні фасадного газопроводу на цих будинках і внормуємо ситуацію з газопостачанням в цьому мікрорайоні. Я вже наводив приклад, якщо говорити про роботу комунального підприємства «Комунальник», я вже наводив приклад, що оскільки в нього на балансі є наші дороги, то минулого року ми більше як три з половиною мільйона гривень було витрачено на ремонт доріг і було виконано значний обсяг робіт, і ця робота буде продовжуватися і зараз. Червоноградводоканал. Підприємство забезпечує цілодобове водопостачання. Розроблена програма по цілодобовому водопостачанню, і ця робота буде продовжуватися. Задача поставити на всіх наших Ц Т П, оскільки основну проблему з нічним водопостачанням мають будинки, з, які отримують воду через підвищувальні насоси через Ц Т П. Вже робота ця почалася минулого року, буде продовжена цього року. Значить, на кожне Ц Т П будуть встановлені насоси з частотним регулюванням, і питання з цілодобовим водопостачанням в місті Червонограді буде знято. Звичайно, що перед нами всіма стоїть питання якості води. Останнім часом е, таких значних нарікань ми не спостерігаємо, але це не означає, що ми не працюємо над питанням якості води. Особливо найбільше важливе питання – це є вміст заліза. Це найскладніше питання, що є в нашій воді, воно це і природні явище. Стоїть питання по встановленню станції обеззалізнення. Це дороге задоволення, більше шести мільйонів гривень. Ми надіємося все-таки, що в державі буде працювати програма «Питна вода», яка затверджена декілька років назад. І в рамках цієї програми ми зможемо вирішити цю проблему. На сьогоднішній день ми самотужки за рахунок місцевого бюджету цю проблему вирішити не можемо. В системі комунального господарства хотів би відмітити одну таку важливу річ. В місті почався процес передачі гуртожитків в комунальну власність міста згідно рішення міської ради і приватизацію помешкань мешканцями гуртожитків. Першими стартували гуртожитки комунальної власності по Стуса двадцять дев'ять А і Чорновола двадцять три вже йде процес. З гуртожитків не комунальної власності першим буде передаватися гуртожиток по Івасюка три. І цей процес буде далі продовжуватися. Що зупиняє нас? Є певні проблеми, які повинні вирішити власники. Звичайно, ми хотіли, щоб попередні власники, а це в основному вугільники, приділили увагу щодо підготовки цих гуртожитків до передачі. Ми б хотіли, щоб були виконані хоча б мінімальні якісь роботи по збереженню і покращенню стану цих будинків. Необхідно провести роботу по відповідності, забезпеченню відповідності кількості зареєстрованих мешканців до фактичного фактичної кількості проживаючих, які є. Тому тільки після цього можна розглядати питання щодо прийому в комунальну власність. Є державна програма передачі, передбачаються якісь кошти, але держава сама створила проблему щодо освоєння цих коштів, оскільки вона передбачає п'ятдесят відсотків фінансування з місцевих бюджетів. Я вважаю, що це є непродуктивно, нелогічно, не відповідає дійсності, яка створювалася. Не можуть місцеві бюджети відповідати за стан гуртожитків, на які вони не впливали. Все-таки є попередні власники. І я вважаю, що це було б більш справедливим і правильним, якщо б Міністерство вугільної галузі, вугільники вклали частину своїх грошей, частину з державної програми, і ми б тоді мали нормальний експлуатаційний стан, який можна спокійно приймати. Але ми, як кажуть, враховуючи ці невідповідність, ми все-таки, якщо є бажання мешканців самотужки вирішувати ці питання, не чекати грошей, то ми готові йти на... Хоча я хочу всіх попередити, хто проживає в гуртожитках, проблеми будуть дуже суттєві. І просто говорю, що можливості міського бюджету для відновлення гуртожитків, для вирішування їхніх проблемних питань в місті немає. Ми не можемо повністю вирішити проблеми по нашому житловому фонду. Ми говоримо і дахи, і дороги, і під'їзди, і комунікації, то звідки візьмуться кошти на реабілітацію гуртожитків? Це є така проблема, над якою ми працювали. Завершуючи, хотів би подякувати всім, хто цього року, минулого року допомагав нам. В першу чергу хочу подякувати депутатському корпусу за те, що розуміє, попри всі складнощі політичних уподобань, проблеми, які нам вдавалося в основних моментах, нам вдавалося знаходити порозуміння і фінансувати важливі об'єкти наші. Хочу подякувати керівникам підприємств, державним структурам, які працювали по забезпеченню порядку в місті, наповненню бюджету. Безумовно, особлива подяка в мене настоятелям церковних громад. Це надзвичайно вагомий фактор в збереженні миру, порядку і спокою в нашому місті. Я думаю, що місто дві тисячі дванадцятий рік, зважаючи на ситуацію, яка сьогодні є в державі і навіть у світі, місто провело досить активно в робочому ритмі. Звичайно, що є дуже багато проблем, але місто вигідно вирізняється на сьогоднішній день серед інших міст Львівської області. Тому я ще раз кажу, зважаючи на ситуацію в державі, ми повинні констатувати, що рік був, я даю йому оцінку, досить успішний в життю міста нашого.